Доброго дня, це Oleh Shynkarenko, ви слухаєте дев'яносто третій випуск подкаста «Філософський барабан». Сьогодні ми разом із нашими віртуальними друзями поговоримо про есей Деніела Деннета «Де я?». Рене Декарт і Кант ще вірили у душу, але незабаром науковці її зовсім скасували. Де ж тоді знаходиться наша свідомість? Зараз ми про це дізнаємося. Налаштуйтеся на філософську хвилю.
Вітаю! Сьогодні ми занурюємось в м, справді класичний філософський експеримент. Йдеться про Деніела Деннета і його есей «Де я?». Деннет, ну це ж справді впливова фігура у філософії свідомості. Він намагався поєднати філософію, знаєте, з нейронауками, зі штучним інтелектом. І цей текст – це не просто якась там наукова фантастика, це глибоке таке дослідження. Ну, що таке особистість? Що значить бути собою?
Абсолютно. Деннет, власне, використовує такий захопливий, майже детективний сюжет, щоб поставити оці фундаментальні питання. Ми сьогодні розглянемо сам цей уявний експеримент, його основні ідеї, звісно, критику, спираючись на текст есею і на аналітичні нотатки до нього. Наша місія, скажімо так, розібратися в цих е, досить складних концепціях. Де ж наше «я»?
Гаразд, давайте до справи. Сама історія. Уявімо, суперсекретна місія. Десь під землею. Там небезпечна радіація, яка, от прикол, загрожує лише мозку. Яке рішення? Мозок героя, його назвали Йорік, до речі, вилучають хірургічно і поміщають у таку собі колбу з живильним розчином, десь у Г'юстоні. А тіло, Гамлет, вирушає на завдання в Талсу. І ним керують по радіо з Г'юстона. І от одразу перше питання від Деннета. Де ж я? Де Деннет у цій всій схемі?
Так, і він одразу пропонує три варіанти відповіді, ну, щоб розібратися. Перший – Деннет там, де його тіло, тобто в Талсі, разом з Гамлетом. Але це якось, ну, не дуже інтуїтивно. Він наводить приклад із трансплантації мозку. Якщо ваш мозок пересадять в інше тіло, ви ж будете вважати, що ви тепер у новому тілі, правда? Тобто ми слідуємо за мозком, за спогадами, характером.
Ага. Тобто варіант «я там, де тіло» відпадає. Ми більше асоціюємо себе з, ем, ну, з мозком, з внутрішнім світом. Тоді другий варіант. Деннет там, де його мозок. У колбі, в Г'юстоні. Йорік.
Здавалося б, логічно, але теж не зовсім задовільно. Сам Деннет описує, як він, керуючи тілом Гамлета, дивиться на свій мозок у колбі.
І він відчуває себе поза колбою, він там, де його тіло сприймає світ.
Ммм, цікавий парадокс. Відчуття присутності не збігається з фізичним розташуванням мозку.
Саме так. Плюс юридичні казуси, які ви згадали.
Уявіть собі, що ваше тіло у Х'юстоні скоїло злочин під керуванням мозку, який перебував у Вашингтоні. І кого ж ми тепер будемо судити? Формально все скоїло тіло, а мозок, хоч він і керував всім процесом, взагалі не перебував на місці злочину.
Це все ускладнює.
Добре. А третій варіант?
Третій. Там, де він думає, що він є. Тобто там, де його точка зору. Це видається найкращим варіантом спочатку, але Денет сам же й показує, що це теж хитка основа. Точка зору може бути, ну, ілюзорною, як ми відчуваємо себе в екрані в кінотеатрі. Або вона може легко зміщуватися. Наприклад, коли керуєш якимось маніпулятором на відстані, ти ніби відчуваєш інструмент як продовження себе.
Тобто точка зору – ненадійний маркер локалізації «я».
Власне, і тут сюжет ускладнюється ще більше.
Так, там же далі відбувається катастрофа.
Саме так. Під час місії зв'язок між Йоріком і Гамлетом обривається. І тіло, Гамлет, гине.
Ох, і що тоді?
Герой раптом усвідомлює себе, ну, чистою свідомістю. Він тепер у Г'юстоні, прив'язаний до мозку Йоріка в колбі, без тіла.
Просто мозок у колбі.
Так. Але потім йому дають нове тіло – Фортінбрас. Здавалося б, хеппі-енд.
Ну, майже, бо там же ще один поворот.
Точно. Виявляється, весь цей час паралельно з Йориком працювала його комп'ютерна копія, названа Г'юберт. І є перемикач, можна керувати тілом Фортінбрас або через Йорика, або через Г'юберта.
І найцікавіше, він не помічає жодної різниці при перемиканні. Відчуття абсолютно ті ж самі.
Ось, і це підводить нас до, мабуть, центрального питання всього цього експерименту. Якщо ідеальна копія, Г'юберт, функціонує точно так само, як оригінал, Йорик, чи можна їх вважати однією і тією ж особистістю?
Хм. Справді, а якщо цій копії Г'юберту дати своє власне тіло, то що, буде два Денети?
Саме так, потенційно два Денети. І це ставить під величезний сумнів нашу звичну ідею унікальності кожної особистості.
Руйнує таке інтуїтивне уявлення про «я». І тут, до речі, варто згадати критику, яка є в аналізі цього есе. По-перше, питання. Чи може комп'ютер Г'юберт справді бути Денетом? Він же не має його тіла, його біологічного досвіду, всього цього. Ну, контексту життя.
Так, деякі критики кажуть, що свідомість невіддільна від біології.
Від тілесних відчуттів, можливо, навіть від мікробіому, хто зна. Тобто сам лише мозок чи його копія – це ще не вся особистість.
А з іншого боку, от у нотатках згадується позиція Гретчен Вайроп з діалогів Пері. Вона б сказала, що Денет фактично помер разом з Гамлетом, бо перервалася тяглість його тіла.
Чому?
Для неї саме непереривна фізична історія є ключовою.
Ага, зрозуміло.
Між іншим, якщо у вас болить голова, є глисти, дірки у зубах або ж закрепи, то ви будете кардинально відрізнятися від вашої цифрової копії, яка на все це не страждає. Ваша свідомість буквально є частиною вашого тіла, а тіло є частиною свідомості. Їх не можна розділити.
І ці різні критики, власне, підводять нас до головної проблеми копіювання ідентичності, яку Денет так яскраво висвітлив. От як можна гарантувати якість копії? Як її перевірити?
Ну так, якщо сама ідентичність – це не щось таке тверде, статичне.
Саме. Це динамічний процес, він постійно змінюється, він суб'єктивний. Не існує ж якихось об'єктивних метрик, щоб виміряти особистість і порівняти оригінал з копією.
Тобто ми ніколи не зможемо бути впевнені, чи копія – це справді та сама людина, чи просто дуже-дуже хороша імітація.
Точно. Ідея якогось контролю якості тут просто, ну, не працює.
І фінальний штрих в есе, коли виявляється розсинхронізація. Йорік та Гюберт почали накопичувати різний досвід. Один з них тижнями був просто пасажиром у тілі, не міг ним керувати.
Так, це яскраво показує, що вони або стали різними, або, можливо, завжди були окремими потоками свідомості, хоча й ідеально синхронізованими спочатку. Ілюзія єдності розпалася.
Отже, Деннет залишає нас з купою питань, і відповіді, ну, неочевидні. Де ж все-таки мешкає наше «я»?
Саме так. І наостанок, можливо, така думка для роздумів. Якщо оце ідеальне перемикання між Йоріком та Гюбертом до того, як вони розсинхронізувалися, створювала таку переконливу ілюзію єдиної свідомості, то чи не може наше власне звичне відчуття єдиного цілісного «я» бути в якомусь сенсі подібною ілюзією? Ілюзією, що підтримується просто постійною злагодженою синхронністю різних процесів у нашому мозку. І наскільки ця синхронність е, насправді надійна і стабільна?
Хм, дуже цікаве питання. Дякую, це було справді глибоке занурення.
А на цьому все. До наступних зустрічей. Ставтеся до всього по-філософськи.